Катерино, не вагайся. Максим хороший чоловік, виходь заміж, навіть не думай, каже мені мама. Максим просто не давав мені проходу, особливо після того, як він дізнався, в яку неприємну халепу я втрапила. Він був сином друзів моїх батьків, так що ми зналися з ним ще з дитинства, але я ніколи не звертала на нього уваги. двадцять два роки я закохалася в Артура, який був старшим за мене на п'ять років. На той час у нього вже була власна квартира і автомобіль, а я була молодою дівчиною, яка щойно закінчила університет і шукала роботу. Артура я полюбила не через гроші, хоча мені були приємні знаки уваги, які він мені приділяв. Я закінчила педагогічний і влаштувалась на роботу в школу. Зарплата на початках у мене була дуже невеликою, тому дорогі вечері в ресторані, які влаштовував для нас Артур, були для мене чимось неймовірним. Та він за один вечір міг витратити половину моєї місячної платні. Коли Артур зробив мені пропозицію, я була на сьомому небі від щастя. Я його любила, тому погодилась. Стали ми планувати весілля. Артур мені сказав, щоб я ні про що не хвилювалась. До нашого весілля залишався місяць. Сукня вже була куплена, зал замовлено, гості запрошені. І тут, наче грім серед ясного неба, до мене приходить сусідка і каже, що весілля не буде, бо вона точно знає, що інша дівчина від мого нареченого дитину чекає. Довго мені думати не довелося, бо відразу приїхав Артур і все пояснив. Він підтвердив те, що сказала моя сусідка. Пробач, так вийшло, весілля не буде. У дитини має бути батько. Це все, що він мені сказав на прощання. Я тоді схудла за три тижні майже на вісім кілограм. Мені просто було на мені просто не було лиця. Мама з татом не знали, як мені допомогти, бо я весь час плакала. І тоді у гру вступив Максим. Він вирішив, що це найкращий час, щоб діяти і проявити себе. Він дарував мені розкішні букети, говорив гарні слова, водив у кафе на мої улюблені тістечка. Наші батьки придумали план. Щоб зал даремно не пропадав, я маю вийти заміж за Максима. Сам Максим з радістю підтримав цю ідею, адже давно був закоханий в мене. Мені вже було важко, бо я мала переключитися з одного нареченого на іншого. Різниця лише у тому, що Артура я дуже любила, а Максима ні. Та ніхто, крім мене, не вважав це проблемою. Мама мені завжди говорила, що головне, щоб поряд була надійна людина, а любов з часом прийде. Усі гуртом мене таки вмовили вийти заміж за Максима. Я погодилася з відчаю, бо Артур розписався з тією дівчиною, і я розуміла, що назад дороги немає. Після весілля ми переїхали в новеньку квартиру, яку Максиму подарували його батьки. Тож мене з усіх сторін і чоловік, і його родичі оточили любов'ю і турботою. Та щасливою я себе не відчувала. У нас з Максимом народився син. Чоловік літав від щастя, він справді намагався бути ідеальним батьком і чоловіком. Та я і далі залишалася холодною. Я вже майже змирилася зі своїм життям і стала до всього звикати, але тут в моєму житті знову з'явився Артур. Наші діти ходили в один садочок, там ми і зустрілися. Артур мені розповів, що у нього не склалося особисте життя, і він живе з дружиною лише через дітей. Запитав мене, чи я щаслива, але я вирішила йому на це питання не відповідати, та він сам все зрозумів. Відтоді моє життя знову перевернулося з ніг на голову. Артур пропонує мені таємно зустрічатися, а залишатися в сім'ях заради дітей.
Для мене ж це неприпустимо. Це брехня, зрада, та називайте це як хочете, але це неправильно. Якщо Артур хоче бути зі мною, то нам обом треба розлучитися зі своїми половинками і почати все спочатку. Може, я чогось і не розумію в цьому житті, але розсудіть, хто з нас правий, і чи варто мені продовжувати жити з добрим, але нелюбим мені чоловіком.